Як подія в плані навіть національному, тому що подібна угода підписується вперше, і про що, власне, говорив Андрій Єрмолаєв, що найперспективніша робота по розбудові громадянського суспільства є тоді, коли вона є, ось, власне, в нашому випадку навіть чотиристороння. Мова йде про тристоронню угоду, коли це влада, громадське суспільство, громадські організації і науковці, власне, це Національний інститут, так? Підписуючи чотиристоронню угоду, Кіровоградщина вчергове демонструє, що ми попереду планети всієї. Вона вчергове демонструє, що у нас є провідні інституції. Всі правки підписані, тому що помилитись не можна, так? Отже, сподіваємося, що це насправді дасть новий поштовх розвитку громадянського суспільства на Кіровоградщині. Як би це офіційно не звучало, це має покращити наше з вами життя. Великі сподівання для цього є. Дякую.
Цей меморандум називається про співробітництво щодо підготовки стратегії економічного, соціального розвитку Кіровоградської області на довгостроковий період. Тобто Інститут стратегічних досліджень разом з владою, з обласною, з громадською радою.